Їдуть козаченьки та везуть снаряди.
Дорога для мене це стихія, це важливо. На жаль, з теперішнім станом це зовсім інше і по-іншому його можна обсудити. Звати мене Ігор, псевдонім мій позивний, побратими мені дали Князь. До війни я працював на гражданці водієм в торговій сфері. Прийшов я в військо вже в 23-му році. Я водій Volkswagen T4. Це дуже хороший транспортний засіб, який себе дуже зарекомендував на позиціях. Саме на вашій військовій професії, та як кажуть, важче для водія — це вивіз з позиції його побратимів. Тому через те, що вони дуже є тяжко, важко поранені. Коли ти чуєш звуки вихлопів, виходів, коли працює міномет, ти не так, як звертаєш просто на це увагу, але тільки думаєш, що просто-навсього не попало в тебе, бо в тебе просто люди, яких ти хочеш вивезти, і не то, що їм зберегти своє життя, і так само собі самим живим остатися. В більшості запам'ятовується і запам'яталося, коли ти виїжджаєш в темну пору чи по сіракові, ти з включеними фарами не поїдеш, в тебе просто-навсього фари виключені. Чого? Через те, що зразу засвічується машина. І дуже багато допомагає це ночник, який в тебе на шоломі. Реакція там дуже така, що просто-навсього, коли ти нажимаєш на педаль газу, як кажуть, я колись дивився хтось Формулу 1, то воно практично те саме, і не дивляться, чи там якась є яма, чи нема. Часом буває так, що ти її просто-навсього на всіх газах проскакуєш, бо якщо ти тільки зупинишся, кожна зупинка — це може бути кожна секунда твого особистого життя і твоїх побратимів, яких ти вивозиш. У нас водіїв своє братерство. Ми, так як говоримо один до одного, щоб нас шаблі не брали, нас кулі минали. І є так, що не може бути, що один водій, якщо сів на якогось там Т4, от, він так само може на другий день, він сісти може на грузову машину, може до того самого МАНа, може сісти на квадроцикла, на багі, що в нас, те, якщо треба, на любій техніці може поїхати. А саме головне, що в цьому житті, це твоя дорога родина, для якої я дякую. Чому? Тому саме вона мене підтримує всьому, допомагає мені. І за майбутнє так само наших дітей, через те, що діти — це і є наше майбутнє. Ну, служба в Національній гвардії, та як кажуть, еліта, престиж, от, сила, потужність, от, бойовий досвід. Ну, недаремно в нас, так як кажуть, прозвали нас зубриками, а зубрики, вони ж крепкі хлопці, сильні, вони, та яка завжди все мусять витримати. Саме головне — підтримувати один одного в цьому і довіряти один одному. І все буде добре. Все буде Україна. І ми переможемо.